Лазерний сканер Trimble є високоточним геодезичним приладом, який складається з підставки, яка кріпиться до штатива, і самого сканера, який дає змогу можна переміщати для забезпечення визначення координат, наприклад, іншим методом, там, триштативним чи GNSS і тому подібне. Тобто складається з обертової частини для горизонтального визначення кутів і обертового дзеркала для вертикального. Також елемент живлення та пам'ять. Ну і простий інтерфейс з одної кнопки вімкнення і пульт управління. Про нього пізніше. Так. Попередньо я виписав основні характеристики цього приладу. Ну і слід почати з принципу вимірювання кутів. В даному випадку використовуються високоточні енкодери, які з похибкою до 32 секунд дають змогу вимірювати кути досить швидко. Стосовно віддалі, даний прилад використовує імпульсний метод, який вимірювання віддалі, який забезпечує похибку 2 мм. Тут використано високоточні генератори, які до декількох пікосекунд дають змогу вимірювати час поширення сигналу. Швидкість сканування є, значить, 500 тисяч точок в секунду, діапазон роботи від 0,6 до 120 метрів. Клас лазера 1 і довжина хвилі 1500 нанометрів, це є невидиме світло. Також стосовно довжини хвилі є такий компроміс у виробників. Одні роблять, значить, коротші хвилі, які мають свої переваги, так, одні довші, одних більше розсіювання, одних менше. В даному випадку Trimble має досить довгу довжину хвилі, і такі сканери хороші в таких рутинних умовах, де є туман, пилюка, вони на них не дуже сильно впливають це.
Ну і тому теж є одна з характеристик розсіювання лазера. Тут наведено на 10, на 30, на 100 метрів і діаметр плями, якої ви будете отримувати відповідно 6, 10 і 34 мм. Також важливим є режим роботи. В даному випадку є режим прев'ю, тобто найменша дискретизація, це і найшвидше він робить скан 360 градусів довкола, так, за 2 хвилини. Але на 10 метрів ми будемо мати точки, таку сітку через 15 мм. Тобто це корисно для якогось такого швидкого збору інформації, і там її можна переглянути і досканувати на інших режимах, що необхідно. Є режим L1 22 мм на 30 метрів, L2 значить 11 мм на 30 і L3 6 мм на 30 метрів, але от з найбільшою деталізацією він буде оберт робити аж 19 хвилин. Тому вертаємось до запуску прилада. Попередньо його треба привести за допомогою сферичного рівня і вімкнути, ось тут є вже точний рівень, і завести його в 0 пункт. Далі створити новий проект. Отут я натиснув конвертик, назву його тест. ТС. Окей. Так, ще одне забув сказати, коли зараз от ми перейдемо до параметрів. От я вибрав прев'ю, і є в сканері ще одна відмінність від електронних тахіометрів, те, що він виміряє колір точки. Тобто в ньому є камера, це додатковий час. Ми сьогодні запустимо тільки його в режимі сканування. Тобто сканер, окрім геометричних параметрів, як віддалі і двох кутів, визначає колір точки за допомогою камери і інтенсивність. Тобто кожна точка чи поверхня має свою інтенсивність. Біла найбільше, чорна найменше, все залежить від того, від чого відбувається лазер. Тобто я його відключив. Також є можливість вибрати параметри ось тут, так звані атмосферного впливу, тиск, температуру ввести. Ну і в принципі все. Ми це перевірили, можна натиснути скан. Зараз він повинен... А, він відразу запустив. При ввімкненні він робить оберт, перевіряє компенсатор. От зараз відбувається сканування на режимі прев'ю.
Тут, поки він працює, я про ці точки забув сказати. Ну, показано, як можна детально на кожному режимі, да, на кожній віддалі. Ну, вималювати, наприклад, цей кут. Чим лазер буде тонший або чим більше буде точок, тим точніше у нас вийде відобразити певну деталь. Зараз він закінчить прев'ю, і я наведу. От в мене там теодоліт є такий високоточний ОТ-02. Спробую його детальніше відсканувати на режимі номер 3. Тобто для цього треба, зараз він нам покаже хмару відскановану, яку потім завантажуємо на комп'ютер і продовжуємо. Отут в мене теодоліт. Він зараз дуже так частково його, ну, не дуже добре він проглядається. Тепер я вибираю оце, зменшую максимально, бо він буде довго це робити, і тисну сканувати. Вибираю, у мене зараз в даному режим 3 і тисну скан. Тут вже 50%. Він повертається на місце, з якого стартував. Також є кнопка пауза, що теж зручно для прокладання ходів. Поговоримо далі. Ну і тепер я от можу збільшувати. Ось мій теодоліт відсканований на режимі номер 3. Тобто я детально вже бачу його гвинти, тому подібне. Все, тепер слід сканер вимкнути, перенести на іншу точку і почати працювати далі.